Автомобілі, квадрокоптери та генератори для потреб наших захисників та захисниць, що необхідні тут і зараз. Чергову партію засобів для виконання бойових та оборонних операцій, а також протиповітряного прикриття Чернігова отримали два місцеві підрозділи, котрі стоять на сторожі безпеки країни як на півночі, так і в найгарячіших точках східного та південного фронту. Міська влада працювала над запитами військових, провела тендери та підписала договори, аби вкотре підставити надійне плече та якомога швидше забезпечити оборонців усім необхідним. Одразу після ухвалення рішення про передачу обладнання на позачерговій сороковій сесії міськради двадцять восьмого травня виконувач обов'язків очільника Чернігова Олександр Ломако від імені громади подякував силам оборони за незламність і героїзм та передав бійцям машини, мавіки та генератори, придбані коштом міського бюджету.
Я багато разів казав, що в цьому році пріоритет бюджету міста, пріоритет роботи міської влади – це відновлення Чернігова від руйнувань, які ворог нам завдав у двадцять другому році, і допомога нашим військовим, щоб вони якомога ефективніше, якісніше цього ворога вражали і наказували. Ви нас захищаєте, ми відчуваємо себе в умовах війни, в умовах тому, що ми прикордонне місто, все одно в безпеці, наскільки це можливо. І це ми щиро дякуємо за щоденний подвиг ваших службовців, які захищають зараз Україну і захищають Чернігів.
Дякуємо за допомогу. Це все майно, техніка нам допоможе, ну, швидше отримати перемогу. Разом до перемоги. Дякуємо.
Загалом Чернігів і далі показує приклад непохитної підтримки та відданості своїм захисникам та захисницям, що є фундаментом для якнайшвидшої перемоги, а механізм забезпечення військових частин усім необхідним безпосередньо з міського бюджету наразі є одним із найшвидших і найефективніших способів сприянню обороноздатності країни. Нагадаємо, загальний обсяг підтримки зе ес у громадою на дві тисячі двадцять четвертий з урахуванням вилученого до державного бюджету військового Пе Де Фе О складає понад півтора мільярди гривень.